Слава Україні, українські орхолюби! Вітаю усіх жінок із святом. Весни, не весни, що там надумують і розповідають про це свято, неважливо. Я вас вітаю щиросердечно саме із весною. В душі обов'язково реалізації усіх жіночих задуманих планів, що вас любили, поважали, обов'язково подарували орхідейку і не тільки, адже дуже багато різноманітних квітів інших є, які нас також дуже тішать і радують. Здоров'я вам, вашим діткам. Ой, довгоочікуваної перемоги нам, щоб відстали від нас усі вороги, бо у нас їх зі всіх сторін вистачає. І як подаруночок орховіддушинка ми сьогодні завітали до нової лінії у місті Луцьку на вулиці Шевченка, 13Б. Трішечки по орхо медитуємо, по орхо кайфуємо, по орхо роздивляємось асортимент. Я особисто не раз вже вам наголошую, що дуже обожнюю різноманітні орхідейні передсвяткові завозики, тому давайте розпочнемо, можливо, ви також. Ну, звичайно, що крик моєї душі фарбованки, але попит на них є, дуже багато хто купує, дарує. Як то кажуть, не мені вирішувати, а ось ми з вами розпочнемо орхомедитацію із орхідей по 597 гривень. Проте тут якраз є ще, погляньте, які красивезні мікси, черевички, ой, в дуже прекрасному стані, різноманітні, так, звичайно, беріода також поруч із ними. Давайте поглянемо детально. Ось такий є красень. Тут беріода, яка пахне. Ой, ніяк не наважусь ще собі придбати додому таку красуню. Але постійно нюхаю і дуже-дуже тішусь. Ну, треба, певно, треба. <laughs> Так, тут у нас дендробіуми різноманітні, нобіли білосніжні та інші. Причому в дуже-дуже хорошому стані попривозили рослинки. Ой, не дає мені спокою та беріода, бо ж вона пахне, <laughs> на жаль, не передається через камеру. Кого нагадує черевичок? Мені Елвіса Преслі. <laughs> Погляньте, такі бакенбарди, тут такий чуб. <laughs> Не знаю, як він точно називається. Ще є ось такий красень крампунчастий, цей більш такий гламурний. Так, ну і повернімося до орхідеїк по 597 гривень, до фаленопсисів, які ми з вами дуже-дуже полюбляємо. Stardust, білосніжні кралечки. Ой, вибір білосніжних дуже-дуже величезний. Особисто завжди, як їх бачу, я тут копошусь, бо ж вони різні, хоч така біла пляма, але Там можна чудову якусь для себе віднайти. Stardust. Також така манлива орхідейка, як я вам завжди кажу, вона немов тією губою зазирає в душу. Ще ось така бусково-рожева кралечка. Також цікавенька, трішечки нагадує День туриста чимось так. Ну, трішечки. Красива по-своєму. Давайте поглянемо одразу кореневу. Тут близенько можу дістати. Ой, хороша коренева. Так, поруч із нею бачу, стоїть у нас дурбан. Можливо, верніш сказати, дурбан. Також коренева у нього дуже хороша. Прекрасна орхідейка, завжди наголошую, бо мені її рекомендують як величезну трудяшку, яка квітує в домашньому. Ну, тут вже я попливла, розтанула. Ой, Манхеттен. Не дає мені спокою та губа, ті вуса в крап. Цей сезамний, чіткий розподіл на пелюстці. Крапу, ой. Так, а це ж у нас Формейшн. Бачите, поруч стоять? Але різні. У Формейшена крап є на губі, але на вусиках немає. І зовсім інший розмір квіточки, інша форма квіточки. Так, тут дотягнулась до Вівальді. Вівальді також дуже величезний вибір є. Вони неймовірної краси орхідейки, але це треба бачити вживу, хто ще не бачив. Колір мені дуже імпонує, бо він не є такий бурячковий, він більш фіолетовий. Фіолетово-бурячковий, <laughs> так. А ось це, напевно, белікозе. Зазвичай белікозочку привозять завжди перед святами. Знаєте, в когось бачила в домашньому, так вона розквітла, більш з білішим тлом, дуже-дуже цікавенька. І прекрасно завжди квітує, багато квітів дає. Так, ми вже з вами дивимось по 755 гривень <laughs> орхідейки. Серед них ще бачу ось таку красуню, хтось із голдіонів. Дуже подібна на карибську мрію, проте, як бачите, більш золотавіше, жовтіше тло. По 1690 гривень королівські орхідейки. Давайте ще тут подивимось. Так, ось такий крупноквітковий, шалено здоровенний <laughs> стандарт Сакраменто. Розмір має значення, я вам скажу. Дуже вже вони ефектні, колоритні, здоровезні. Ой, ця немов метелик по формі, правда ж, защипів нема. Ой, як шкода. <laughs> Так, така рожева була цікава, білосніжна ось така. Тут я бачу білосніжні різні, бо є позаду з рожевою пелюсткою, бачите?
А є ось зеленою. Тобто це різні орхідейки. Ой, також дуже красива форма квіточки. По 1325 гривень. Тут ось каскаднички. Також подивимось, красунь. Ось такий на дозі бігліпчик, виносничок, не повністю. Виносник з натяком. Добрячим причому, але такий він в цілому рожевий. Ну, цікавий, дуже цікавий. Ой, яка форма квітків цієї білосніжної кралі. Дуже також вишукана, граційна. Причому кореневу я бачу чудова у всіх. Це дуже-дуже круто. Тут на дві каскадні гілочки в різні боки, ще ось такий крапунчик. Ой, а ми ж з вами недавно бачили в Епіцентрі таку красуню, правда ж? Геть точнісінько таку ж самісіньку. Хто ж це? Ой, не сказала ж ціну. 899 гривень коштують ці каскаднички. Повернімося до цієї красуньки. Новиночка цього року, бачите, нагадує деяких орхідейок, але сама на себе подібна, дуже цікавенька, дуже. По 935 гривень ще ось такі. Тут ми з вами бачили деякі. Напевно, що Green Dragon, ну хай буде аля, такий ніжно-лаймово, жовтенький, красивий дуже. Ой, і цей мені рожевий виносник дуже подобається. Так, редліпчик ще ось такий. Також цікавенький, з малиновою губою. Ой, ось тут у нас Golden Leopard, який розкішний. Слухайте, він такий свіжесенький, він такий соковитий в тих кольорах, золотаве тло. Ой, красиві дуже орхідеї сьогодні. Так, подарунковий варіант, не сперечаюсь, але повірте, в свою орхоколекцію також дуже <laughs> класний варіант. Так, ще тут поглянемо деякі на повторі. Ну, красивий цей Green Dragon, дуже красивий. Не пропустила я. А, пропустила, погляньте, який ще є. Ось такий. Недаремно ми з вами зазирнули ще з іншого боку. Ще ось такий, також дуже цікавий. По 1259 гривень поглянемо цимбідіуми. Тут розкішні красуні. Ось такого забарвлення. Ніжно-жовта. Ця рожева, також дуже ніжна. І ще ось така акцент на кінчику губи. Така родзиночка. Ой, мі-мі-мі. Так, це ж у нас бігліпчик Алтея. <laughs> Я його так називаю. Він мені геть на Алтею подібний, але ж це бігліпчик, бо губа більша і іншої форми.
Так, поглянемо, коренева, коренева розкішна. Так, поруч тут мірафлорочка. Ой, яка цікава також, погляньте. Може, це навіть і не вона. <laughs> Дуже подібна на мірафлору. Це точно драбона, її не сплутаєш ні з ким. Також розкішна, помадна красуня, орхокласика. Стан у неї також дуже хороший. Дивимось далі, далі. Тут у нас вже точно мірафлора. <laughs> Це вже точно. Вибір, як бачите, величенький, добрячий. Мужчини дуже полюбляють жовті орхідеї. Так, тут у нас бурячково-рожеві, різноманітні, деякі на повторі. Я тебе знов зустріла, правда ж? Отоді охала-ахала в епіцентрі, а ти вже є і в новій лінії. Ну, яка ж ти красива, ох, не знаю, хто ти. Але для мене ти красуня, та губа, та форма пелюстки, ніжність. Ой, каскадничок буде в домашньому. Ну, дівчино, щось ти мене інтригуєш. Так, тут у нас дуже крупноквітковий, такий нагадує і Трулав, і Варшаву. Можливо, це ще хтось. <laughs> Точно не знаю, але приблизно ви орієнтуєтесь. Так, тут у нас деякі є жовтенькі, а ось тут поруч, погляньте, який венозник з крапом. Когось він мені нагадує. Ну, це вже з більш ранніх колекцій. Назву забула, але видно, що без вибріків. Оцей хлопець буде, чи дівчина, <laughs> буде добряче квітувати. Так, тут ще у нас крапунчик. Слухайте, я не знаю. Я так спочатку якось дуже холодно до тих усіх крапунчиків відносилась, а зараз, як детально розглядаю, то вони всі такі різні, такі красиві. Редліпчик ось такий. Цілий оберемок розкішний. Дуже полюбляю, коли фаленопсиси ось так оберемками продають. І утримувати люблю <laughs> оберемками. Так, тут у нас хто? Ой, тут у нас Денвер. Також красива орхідейка. З малиновою губою і з тими кокетливими малиновими щічками. Так, компілейшн. Я шукаю шоколадного компілейшена, в когось бачила, слухайте, боже. Так розкішно, мені так сподобалось, тепер теж шукаю. Так, тут ще поглянемо з вами.
В принципі, в цьому орхоморі ми з вами подивились усіх, тому рухаємось далі. Ой, <laughs> мох. Дуже хочу до лісу. Мох в баночці, ліс у баночці. <laughs> Теж дуже цікавий варіант подарунковий. Тут загальним планом вам покажу різноманіття, різнобарв'я квітів, бо ж весна. І це дуже-дуже і романтично, і красиво, і оптимістично, не дивлячись на усі ті новини, які відбуваються навколо нашої рідненької України, навколо нас. Ой, серед наших смертей, тривог, суму і болю. Але, як бачите, життя продовжується. Мусимо триматись, бодай за повітря, але ж мусимо. По 290 гривень погляньте, які розкішні на оцінці камбрії від квітульки. Слухайте, там такі бульби класні. Гляньте, 3 штучки в наявності. Лучани і гості міста Луцька, не зволікайте, завітайте до нової лінії. Погляньте, ось така вона буде. Ну, красива, дуже красива, коралова. Коралова, трішечки оранжевого. Так, тут ще побачила, стоїть одна однісінька, неймовірної краси Каріна. Ой, як завжди, на тоненькому квітконосику величезні, а ще ж якого забарвлення дорогого, шикарного квіти. Ну, Карінка, то принцеска добряча. Тут ось такий з азалії букет. Ой, слухайте, поки сюди так дійшла, також як варіант є подарункові для орхідейок, якщо кудись будете йти до когось в гості, ось такі пакети, як варіант туди орхідейку поставити і подарувати. Майте на увазі. Так, давайте ще тут подивимось, бо я вже так виходила біля кас. Ось такий куточок є. По 597 гривень ми з вами бачили ці мікси, різноманітні черевички, але ж тут ще є фаленопсиси, яких ми раніше не бачили. Слухайте, літа беруть своє, забула назву, чесно. <laughs> Я ж шукаю такого пелора. <laughs> І вилетіла назва, ну вже не хочу втрачати час шукати назву. Напишіть, підкажіть мені на цій хвилинці назву. <laughs> Лав'ї. Пахне, ароматить. Ой, він неймовірний. Він і без мутації дуже крутезний, бо дуже пишно квітує. Так що майте на увазі, там 3 штучки біля входу саме вони є, вас чекають. Ой, не все втрачено, я ж згадала Sunset Love.
Сансет Лафони. Ну, буває в мене так, знаєте, когось зустрічаю на відеоогляді, знімаю ті орхідеї, тут хтось підходить, знайомиться, чи хтось знає, вітається, тут ми говоримо про щось, спілкуємось. Я стану біля тієї орхідеї, ну знаю ж назву і не можу згадати, а через хвилину згадую. Ну, буває і таке. А ще ж виробники різні, тому і назви різні, і в голові вже повністю <laughs> все неможливо утримувати. Комп'ютер підвисає. Своєрідний весняний авітаміноз. Ще раз вітаю вас зі святом і щиросердечно, як завжди, дякую за сьогоднішню орхопрогулянку, яка була у новій лінії міста Луцька на вулиці Шевченка, 13Б. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!